Привіт-привіт, пишіть, хто зайшов. Я тут ліплю пельмені по формі вареників.
Привіт, пишіть, хто там зайшов. Бачу, одна людина є хтось. Вітання вам. Пишіть, хто ви є. Хтось зайшов, я вийшов. Так, чату я не бачу поки. Ніхто нічого не пише. Привіт, хто там є, напишіть, хто ви є. Якщо ми не знайомі, познайомимося. Бачу, є одна людина, виходить, хтось заходить. Не бачу я ніякого чату. Чати опитування.
Давно не виходила я на ці стріми. От не знаю, чути мене, не чути, хтось би написав. Телефон реагує, приходять сповіщення про тривоги, про карти тривог. Хтось зайшов, хтось вийшов, ніхто не хоче нічого писати, або мені не відображає, бо я давно на стріми не, не виходила, тому вже і забула, як це робити з телефону. Привіт, хтось зайшов, не знаю, чи то ви ті самі, чи то хтось новий. Напишіть хоч щось. Бо вийшла на пробний стрім, вже давно не виходила. Ліплю пельмені по формі вареників. Я їх не закручую, як пельменьки, бо мені здається, по формі вареників вони краще проварюються. Напишіть, звідки ви, хто ви є. Що не бачу чату. М-м-м. Не знаю, зараз щоб щось не натиснути. А, зупинити пряму трансляцію. Ні. Напевно, просто ніхто нічого не пише і тому нема чату. Шкода, що не... Алло, доброго дня. В'ячеслав Фідяй, привіт, привіт, вітання тобі. Рада тебе бачити. Як ти? У тебе зараз канікули, напевно. Я давно в стріми не виходила, вирішила зайти провірити. Зараз ліплю пельменьки по формі вареників.
Е, Так, зараз канікули. Ну, то все ж таки чат працює. Е, Бачила, ти також за кордоном. Е, Та й добре, що поїхали, що зараз знаходитеся в безпечному місці, бо бачите, що робиться. Хтось ще до нас доєднався. Привіт, вітання, хто там. Зараз в Україні в будь-якій точці, мені здається, є небезпечно, бо невідомо куди, що і як. А діти мають жити в мирній, як то кажуть, країні і спокійно спати, а не здригатися від звуків сирен і, і бігати по підвалах. До речі, як у вас там вдома будинок не пострадав, як у вас їх там? Все добре, чи як у вас там? Там, де я жив, розбили усе, о Боже. Прикро, та. Тобто вертатися вже не маєте куди. Там у вас бабуся була. Та прикро, що так, як то кажуть, батьки дбали, хтось там старші люди дбали, збирали, складали, купляли, а прийшли освободителі, які це все понищили. Ні, весь район розбитий, о, і маєш. Тобто вертатися нема куди, по суті. Я з Круп'янського району. Та дуже прикро, що таке сталося і, як то кажуть, виїхали в іншу країну і мусите все починати з нуля. Ну, батьки маються на увазі, бо мали ж вдома в Україні була хата, та якісь собі плани мали, там ви мали це і косили, пам'ятаю, їздили машиною. Кізоньки вроді би мали, ну, одним словом, така. Ясно, що на новому місці люди обжив... обживуться, але звикнеться, але оце дитинство, оце таке з травмами, то це я навіть не знаю, чи в дітей травми, чи в дорослих ще також травми, бо я б стресувала сильно, наприклад. До речі, як мама ваша, як тато?
Одну козу осколком убило ласоньку, а друга не ясно. Ясно, значить ви навіть їх і не це не мали змоги забрати, просто евакуювалися самі, то й добре. Ой, зараз то читаю, мороз по шкірі аж йде. Це все боляче. Я також за кордоном, хоч нас говорять, та, у Львові спокійно, але я вважаю, що воно всюди плюс-мінус, та, прилітає, і ти не знаєш, куди, коли, куди може прилетіти, і люди бросили усіх животних. Угу. І не знати, куди воно може прилетіти. І це я, ну, я частіше там їжджу додому, до Львова, але до батьків, бо батьки не хочуть їхати. Е, але все одно, коли сирена, я ховаюся в підвал, ходжу, деколи сидимо в коридорі, слухаємо і дивимося, куди летить. Мама зараз на роботі з татом. Ну, та батьки мусять працювати, бо за кордоном без роботи тут тяжко. Робота мусить бути, бо ніхто тебе не буде задурно тримати. І не знаю, от я їхала недавно в гості і зустрілася з українцями, які живуть в Словаччині, і кажуть вони, а треба вертаємося в Київ, бо вже нам не платять виплати, нам не платять допомогу, за житло не платять, то чому будемо жити вже тут, треба їхати додому. Я кажу, ну то на роботу йдіть. Тобто вони були тут, поки їм платили, а вже не платять, то вони вже по домам. Ну, на жаль, і такі є, та. Так само знаю, в Німеччині один там, каже, живе в тьотки в Німеччині, на роботу не ходить, бо йому і так добре, бо платять соцвиплати, якихось там вісімсот євро йому платять, і він сидить на тих соцвиплатах. Я кажу, ну але це ж, цього ж мало, навіть щось собі купити. Він каже, тьотка там годує щось його, одягу йому не особливо треба, він ніде не ходить, десь там ровером переїдеться, і того з нього досить. Ну, але якщо хочеш в іншій країні, бо твої вже нічого нема, щось, як то кажуть, встати на ноги, то треба ходити на роботу, працювати, заробляти якимось чином гроші, та? Бо інакше тяжко називається.
Хтось до нас доєднався. Нам нікуди їхати, мабуть, е, мабуть, тут будемо питатись остатись. Ну так, якщо вас там все розвалили, все, господарство, вся хати, все, все пішло, як то кажуть, в нікуди, то прикро. А папугу ви свого забрали чи теж не встигли? Оцього, що тобі подарила ця з Франції, забула, як її звати. Фанні, чи як її звати було. Папужку ти, ти купив був, вона тобі цей. Я так час від часу папугу забрали, він помер рік тому. Ого, напевно, стрес дістав від того всього. Також вони ж теж розумні тваринки. Фані, та, Фані. Боже, я згадала. По взаємках я колись там ходила, по каналах, але це теж от взаємка каналу, не знаю. Я підписувалась на когось, хтось на мене, там дивилися відео, але от не знаю, чи з того був толк, бо мені здається, толку не було. Потім я почала, десь рік чи скільки я ніякого відео не закидувала, потім почала кидати, кидати шорти, і почали люди самі підписуватися трошки. Не густо, але я деколи, коли маю бажання, закидую, не закидую, тобто переглядів в мене там особливо, ну, не є, не зростають, але хоча б підписники збільшуються самі не, не по підписці, бо було попідписувалось на канали, купа російських, я від них всіх відписалася, якщо від когось не відписалася, то ще й відпишуся, е, бо не хочеться з ними цей мати нічого спільного, а е, взаємки, от, і нема часу там дивитися, сідати, дивитися канали, бо ну, якщо ти за кордоном, ти не маєш часу, якщо я їду в дорозі, не завжди є інтернет. Ну, краще для себе той час провести, потратити для себе. Ну, я час від часу там заходила, твої відео побачила, брата відео побачила, так переглянула. Як то кажуть, галопом по Європам, там, але от, дотримуватися цієї взаємки, що взаємки, колись я сиділа, дивилася, мала більше часу, зараз е, нема часу, думаю, от вийду на пробний, на якихось, думаю, п'ятнадцять-двадцять хвилин на пробний, поки ліплю ці пельмешки.
На пробний стрім, бо думаю, давно не виходила вже. І... Хоча я ще там TikTok веду, пробую це і вести його, пробую. Вже були гарно, у мене там і лайки зростали, і підписники. Але от проблема моя, що я на якомусь етапі десь там заб... ну, не маю часу, десь там не закидаю відео, і ліньки мені щось там, нема настрою, припустимо, і, і, і ті перегляди там, тобто, що було, потім воно якось систему, напевно, розцінює, що вже нема активності і не дає в рекомендації. От. Телеграм. Я теж зараз не часто сиджу в Ютубі. Ну та, бо навчання, ти ж мусиш і мову вчити, але з одного боку, ну є плюси, бо за кордоном, але з другого боку, ті плюси би не були такі важливі, ну, такою ціною, бо і житло зруйнувало, і людей скільки повбивало, і друзів скільки загинуло вже, а ще скільки загине, та ще невідомо, як воно буде. Знімаю для себе на згадку. Та, ну от я теж так вирішила, що я що кидаю для себе, бо з тими стресами, е, з тим всім стресами пам'ять вже не така добра, як була, і якби щось забувається, а так е, дивлюся, щось забулося, зайшла на канал, подивилася, о, є, і згадала навіть, е, що було. Ну, воно все одно людина має властивість забувати, та ми не можемо всього пам'ятати, запам'ятовуємо найважливіше, а таке щось другорядне забувається. І, відповідно, то на згадку це є теж хороша, якби, ідея для зйомки. Ну, а це, що я в Тіктоці знімаю, це мені знову подобається, я оце монтажі там бавлюся, там більше є можливостей, хоча я вже і тут е, знімаю для себе на згадку красиві міста. Ну та, е, бо за кордоном є більше можливості десь подорожувати, бо є дешеві е, перельоти, можна злапати. Більші міста мають більше вильотів, більше десь можливості поїхати. І воно зовсім недороге. Хоча з нас в Україні, коли війни не було, у нас теж було і Туреччина дешева, і Єгипет дешевий. Зараз от я з Польщі дивилася, то з Польщі нема дешевого Єгипту. Ну, якісь там є пропозиції, але вони не зовсім такі дешеві. З більших міст є більші е, вильоти, більш цікавіші пропозиції. З менших міст е, там менше літають, але літають все ж таки, є десь змога полетіти, поїхати. Так що таке, буду я прощатися, рада тебе була чути, бачити, ну я тебе не бачу, але що ти під'єднався. Тримайтеся, всього найкращого вам. Я теж TikTok тільки туди не часто викладаю. Ну от цей теж, бо часу не вистачає тебе, напевно, навчання, та й як канікули свої маєш якісь, то кажуть, хлопчачі справи, покататися на ровері і тому подібне. Па-па-па-па, рада тебе бачити, ну, спілкуватися. Всього вам найкращого, бережіть себе.
До зустрічі, па-па-па-па. Бережіть себе.